Гігантська рослина, що завдає нещадних опіків. Жертвами борщівника Сосновського цьогоріч вже стали близько 40 прикарпатців. І це лише ті, хто офіційно звернулися до медиків. Фахівці кажуть, постраждалих з року в рік не меншає. А чи не головна небезпека криється у тому, що симптоми ураження шкіри проявляються не одразу. Тоді як головне після контакту із борщівником – не зволікаючи звернутися до лікаря та не займатися самолікуванням.
Шкіра в кожного є сугубо індивідуальна, і саме проблема в тому, що ці опіки проявляються на другий-третій день. Спочатку, з самого початку при контакті цього практично ніяких симптомів немає. Вони появляються на другий-третій день. Це і міхурі, з серозним вмістом, почервоніння. І, власне, тоді під'єднується фактор самолікування. А треба звертатися до спеціаліста.
Отруйну рослину у повоєнні роки почали розводити у Союзі як корм для худоби. Втім, користі з неї виявилося мало, тому від ідеї відмовилися. Однак через те, що борщівник швидко розмножується, було вже пізно. За оцінками екологів, нині він займає близько 500 гектарів території Прикарпаття. Щоправда, є і втішні тенденції. Там, де активно ведеться сільське господарство, цієї рослини вдалося частково позбутись.
Раніше було закинуті поля, не оброблялися. Зараз прийшли великі у нас агрохолдинги, і вони обробляють, і воно зменшується, але зменшується недостатній кількості. Там, де є сільськогосподарські землі, які обробляються, у нас практично зараз в області там до 90%, напевно, вже обробляється цієї землі, пригідної для сільськогосподарських потреб. От. То там цей борщівник зменшує свої площі.
Натомість на закинутих угіддях, у канавах та узбіччях доріг величезна отруйна рослина й надалі розкошує. Найкраща зброя проти неї – серп і коса, переконані фахівці. Щоправда, зараз воювати з нею вельми складно, адже косити борщівник найефективніше навесні або восени. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал 402.